Ворог завдав масштабного удару по Україні. У ніч на вісімнадцяте жовтня противник запустив сто тридцять п'ять ворожих безпілотників. Силам П П О вдалося збити вісімдесят ударних Б П Л А. сорок чотири російські безпілотники локаційно втрачено. Протиповітряна оборона працювала в тринадцяти областях України, зокрема і на Вінниччині. Вінницька громада прощається із захисником Максимом Бурлаченком. Чоловік служив кулеметником у бригаді «Спартан» Національної гвардії України. Боронив батьківщину на південно-східному напрямку. Свій останній бій прийняв у Запорізькій області шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Життя Максима обірвалось у сорок років. Поліцейські Тульчина затримали зловмисника, що вкрав гроші. Для цього він скористався телефоном свого сусіда. Знаючи пароль до його телефону, сорокарічний чоловік оформив кредит на суму двадцять тисяч гривень, після чого перерахував кошти на свою карту. Повертати суму зловмисник відмовився. За крадіжку в умовах воєнного стану чоловіку загрожує до восьми років позбавлення волі. Бійці Де Ес Ен Ес ліквідували наслідки Де Те Пе, що сталося в Гайсинському районі. Водій мікроавтобуса з'їхав з дороги на узбіччя та перекинувся. Аби запобігти пожежі, надзвичайники відключили акумуляторну батарею авто та за допомогою спецобладнання поставили машину на колеса. Пасажирів, що перебували в автомобілі, забрала бригада екстреної медичної допомоги. Причини Де Те Пе з'ясовують слідчі Нацполіції. Національний банк України поступово буде змінювати банкноти старого зразка на сучасні. З першого листопада ен бе у розпочне заміну банкнот номіналом п'ятдесят та двісті гривень зразків дві тисячі третього - дві тисячі сьомого років на купюри нового покоління. Громадянам не потрібно обмінювати їх самостійно. Можна без обмежень розраховуватись грошима старого зразка, вони залишатимуться дійсними. Нацбанк припинить видавати ці банкноти банкам. Так поступово вони вийдуть з обігу.